Доброго ранку! В ефірі вечірній Київ. З вами я, Нік Фамзі і Козел. І сьогодні нам прийшов гості така прекрасна зірка. І сьогодні нам прийшов гості Кларенс Фуні. Здравствуйте, Кларенс Фуні. Розкажіть, будь ласка, ти ви дивитесь вечірній Київ? Так. Вечір буде суперлото. Який розділ? Я не знаю. А, там вже розповідався суперлото з Олесією Гайовою і Володимиром Парасюком. Ну да. Ну, нарешті, що ми дивимось вечором. Ось так. О. Невже так і захотівся. Але майже не хотілося заповіти питання. Яке заповіти питання? Не все таке? Розкажіть, будь ласка, Кларенс, не все такого ще не було. Так, нарешті, таким було вечірній Київ. З вами я, Козел, і Нік Фамзі. До зустрічі за тиждень.